Запровадження нового обладнання World of Tanks незмінно стосується і геймплею гри. Щось може змінюватися незначно, як у випадку з удосконаленим та трофейним обладнанням. А щось може кардинально змінити усталені роками принципи та шаблони. Наприклад, як було з обладнанням два нуль. Нині серед новинок поповнення зустрічайте експериментальне обладнання з розширеними можливостями для гнучкого налаштування техніки. Під час встановлення обладнання вам доводиться обирати посилені приводи наведення чи стабілізатор, турбонагнітач або поліпшені механізми повороту, поліпшене загартування чи змінене компонування. В деяких випадках цілком очевидно, що саме обере більшість, та хіба не краще мати все і одразу? Три новинки з числа експериментального обладнання дають гравцям таку можливість. Встановлюючи їх, ви отримуєте одразу кілька бонусів, що поділяються на основні та додаткові. Для розуміння, наразі все обладнання у грі має ексклюзивні бонуси, які і визначають його специфіку. Тут маємо більш різноманітні бонуси. Основний бонус може бути від будь-якого обладнання у грі. Якщо у цього обладнання, наприклад, поліпшеного загартування, є ефект, то експериментальне також його успадкує. При цьому неможливо встановити звичайне обладнання в сусідній слот, якщо його бонус співпадає з основним бонусом експериментального. Аналогічно це працює з системою керування вогнем і системою підвищеної мобільності. Додаткові бонуси можуть сполучати в собі одразу кілька характеристик від різного обладнання, і їх можна посилити встановленням однотипного обладнання в сусідній слот. Однак це можливо тільки якщо основний та додатковий бонуси не є частиною одного обладнання. Наприклад, система підвищеної мобільності в додаткових бонусах має кілька від турбонагнітача. Але оскільки основний бонус також іде від нього, то встановлення турбонагнітача в сусідній слот є неможливим. Інша частина додаткових бонусів надається поліпшеними механізмами повороту. І тому ви маєте можливість встановити це обладнання в сусідній слот для посилення цих бонусів. Звісно, в деяких випадках це може бути не зовсім раціонально, але мати таку можливість не зайве. Розглянемо для прикладу збірку, де встановлення звичайного обладнання для посилення експериментального є більш ніж виправданим. На одну машину встановлюємо систему підвищеної мобільності, посилюємо її поліпшеними механізмами повороту, а в останній слот ставимо обладнання на власний розсуд. На іншу машину встановлюємо звичайне обладнання з аналогічними характеристиками.
Як ми бачимо, обидві машини схожі за рухливістю. Але при цьому перша ще має вільний слот, який можна використати, щоб додати Д П М, стабілізацію чи живучість. Друга ж не має такої можливості, а отже, маючи бажання поліпшити інші характеристики, доведеться чимось поступитися. Саме тому перед встановленням експериментального обладнання на танк перейдіть у порівняння та спробуйте різні комбінації зі звичайним обладнанням. Таким чином ви зможете знайти найбільш ефективні збірки для всіх типів машин. Також враховуйте, що ефект і частина бонусів від знайомого обладнання не переносяться в додаткові бонуси експериментального. Наприклад, комплекс поліпшення живучості не успадкував від зміненого компонування деяких бонусів, а також його ефекту, який рятує від вибриків рандому. Такий принцип може застосовуватись до всього експериментального обладнання. Що ж до категорій, то експериментальне їх немає, тому неважливо, в якому слоті його встановлено. В той же час його можна налагодити та зробити сильнішим. Сам принцип модернізації схожий на трофейне обладнання, тільки експериментальне має аж три рівні налагодження. Перший рівень – це тільки початок. У такому вигляді ви отримуєте своє перше обладнання з характеристиками, наближеними до штатних. Другий рівень поліпшує ці показники та робить обладнання ще комфортнішим. Натомість третій рівень за сукупністю характеристик стане чудовою альтернативою до вдосконаленого обладнання. Для підвищення рівня вам будуть необхідні компоненти. Цю нову ігрову сутність можна буде отримати, розбираючи експериментальне обладнання та беручи участь у подіях. Варто відзначити, що кількість необхідних компонентів буде різною залежно від рівня. Так, для переходу з першого на другий рівень потрібно буде менше компонентів, ніж для переходу з другого на третій. Важливо враховувати, що встановлення та демонтаж експериментального обладнання також мають свої особливості. На відміну від штатного обладнання, експериментальне не ділиться на класи. Один і той самий екземпляр можна встановити на танк і п'ятого, і десятого рівня. В той же час експериментальне має ті ж самі обмеження під час встановлення, що й штатне, і може бути несумісним із деякими машинами. Наприклад, на П Т САУ та артилерію не можна встановити систему керування вогнем, оскільки на цих типах техніки відсутня можливість встановлення стабілізатора. Демонтаж експериментального обладнання відрізняється від звичайного тільки вартістю. Перший рівень, як і звичайне обладнання, демонтується за демонтажні набори або золото. Другий та третій рівні демонтуються вже за компоненти. Тому встановлення такого обладнання вимагає ретельної підготовки та усвідомлення його необхідності для танка. Отримати експериментальне обладнання ви зможете за участь в ігрових подіях та заходах. Щоб дізнатися, в яких саме, стежте за новинами на порталі. Експериментальне обладнання – це новий погляд на можливості вашої машини.
Можна встановити все та ще трохи згори, довести ваш танк до межі його можливостей та не мати сумнівів під час вибору. А головне – тонше налаштувати свою машину під себе. Вдалого тюнінгу, танкісти!